Подивимося події на вихідних, чого нам очікувати. Котячий оракул – це метафоричні асоціативні карти. Давайте дістанемо. О, дивіться, як цікаво, на вихідних буде якийсь спаринг. Можливо, якийсь конфлікт, можливо, дружній спаринг буде, або ж все-таки не дружній. Подивіться, хто з цих котиків ви, або, можливо, це не про вас, а про когось з ваших знайомих. Також це може бути відстоювання свободи України, скажімо так. Ну, або не тільки України, тому що зараз в багатьох місцях відбуваються різні неприємні речі. Друга карта на вихідні. Котик, який прямує своєю дорогою. Подивіться уважно, куди ведеться дорога, куди він прямує, про що він думає, що вам, яку підсказку дає ця карта, про що вона для вас. І третя карта, давайте на вихідні. Тут вже приємний танець між чоловіком і жінкою. Можливо, буде приємна зустріч якраз на вихідних з кимось. А для когось це може навіть відігратися прямо як сходити на танці десь, на відпочинок. Гарно проведете час. Також це може бути про дозвіл жінки для свого партнера вести її. Ми знаємо, що у танці веде партнер. І от, можливо, це якраз про це вам буде підказочка. Ну, звичайно, кожен для себе має свої власні асоціації побачити, свої власні усвідомлення прийняти і, звичайно ж, свої підказки отримати через ці карти. Діліться в коментарях, про що вони для вас.